216 рік до нашої ери – критичний момент у довгій і запеклій боротьбі між двома великими державами стародавнього світу – Римом і Карфагеном. Цей конфлікт, відомий як Друга Пунічна війна, тривав уже 2 роки. Карфагенський полководець Ганнібал Барка здійснив немислиме, пройшов зі своїм військом, включно з бойовими слонами, з Іберії через Піренеї та Альпи, прямо до Італії. Він уже завдав римлянам двох значних поразок у битвах при Требії та Тразименському озері. Тепер, глибоко на римській території, він прагнув вирішального зіткнення, яке б зламало волю Риму до боротьби та розірвало його конфедерацію італійських союзників. Сцена для цього монументального зіткнення була розгорнута поблизу невеликого складу постачання під назвою Канни КД. ТЦ, розташованого на залитих сонцем рівнинах Апулії на південному сході Італії. З одного боку стояла грізна карфагенська армія, різноманітна сила близько 50 тисяч солдатів. Командування Ганнібала було мозаїкою культур і бойових стилів, включаючи досвідчену лівійську важку піхоту, спритних іберійських мечників, диких гальських воїнів з північної Італії та чудову нумідійську легку кавалерію, відому своєю швидкістю та майстерністю. Це була ветеранська армія, загартована роками походів і віддана своєму харизматичному лідеру. Вони були в меншості, але мали значну перевагу в кавалерії, фактор, який, як знав Ганнібал, буде вирішальним. Вони билися далеко від дому, спиною до моря, знаючи, що поразка означає знищення і кінець їхньої зухвалої кампанії. Назустріч їм виступила найбільша армія, яку Рим коли-небудь збирав. Сенат, стривожений попередніми перемогами Ганнібала і сповнений рішучості розгромити його раз і назавжди, дозволив зібрати величезну силу. Під командуванням двох консулів, Гая Теренція Варона та Луція Емілія Павла, римська армія налічувала близько 86 тисяч чоловік. Ядром цієї сили були легендарні римські легіонери, важкоброньовані піхотинці, відомі своєю дисципліною та чистою бойовою міццю. Римляни були впевнені, можливо, надмірно впевнені. Їхня стратегія була простою і жорстокою – використовувати свою переважну чисельність піхоти, щоб прорватися через карфагенський центр і перемогти чистою силою. Тактика, яка служила їм століттями. Сцена була розгорнута спекотним літнім днем, 2 серпня 216 року до нашої ери. Рівнина поблизу річки Ауфід була ідеальною для масштабної битви, хоча вона особливо сприяла стороні з перевагою в кавалерії.
Римське командування було розділене. Варон, більш агресивний, імпульсивний з двох консулів, прагнув битви. Павло був більш обережним, остерігаючись тактичного генія Ганнібала та відкритої місцевості. Однак у цей фатальний день настала черга Варона командувати. Він наказав армії вишикуватися для битви, розташувавши свої легіони у глибокій стиснутій формації, маючи намір пробити діру прямо через ворожу лінію. Рішення, яке матиме катастрофічні наслідки. Коли римські легіони просувалися під ранковим сонцем, вони побачили карфагенську лінію, вишикувану в дивній формації. Ганнібал розмістив свої найслабші війська, галлів та іберів, у центрі, висунувши їх у неглибокий півмісяць, що вигинався назустріч наступаючим римлянам. На флангах цього навмисно слабкого центру він розташував свою найкращу піхоту, ветеранів-лівійців, вишикуваних у глибокі колони, але трохи відведених назад. Це розташування було розрахованим ризиком, покликаним заманити римлян у пастку. Карфагенська лінія здавалася тонкою та вразливою саме там, де римляни планували завдати удару своєю найбільшою силою, що було непереборним запрошенням для легіонів ринутися вперед. Битва почалася, коли римський піхотний колос невпинно просувався вперед, їхня величезна маса та дисципліна були грізним видовищем. Римський центр врізався в опуклу лінію галлів та іберів Ганнібала. Як і було задумано, карфагенський центр почав поступатися під величезним тиском. Галли та ібери відчайдушно билися, але повільно й навмисно відступали, затягуючи легіони все глибше й глибше в карфагенську формацію. Римські командири, бачачи, що ворожий центр поступається, вважали, що їхній план працює ідеально. Вони підганяли своїх людей вперед, вливаючи все більше і більше легіонерів у пролом, стискаючи свою власну формацію, доки солдати не мали майже ніякого місця, щоб ефективно використовувати свою зброю. Поки в центрі вирувала піхотна битва, на флангах розгорталася більш рішуча дія. Переважаюча карфагенська кавалерія Ганнібала, очолювана його братом Газдрубалом, атакувала та розгромила слабшу римську кавалерію на одному фланзі. Замість того, щоб переслідувати втікаючих ворожих вершників, Газдрубал виконав блискучий і дисциплінований маневр. Він повів свою переможну кавалерію через тил римської армії, щоб атакувати решту римської кавалерії на іншому фланзі ззаду. Ця друга кавалерійська сила вже була задіяна в бою з нумідійською легкою кіннотою Ганнібала. Затиснуті між двома ворожими кавалерійськими силами, решта римських вершників були швидко розгромлені, залишивши фланги римської піхоти повністю відкритими.
Коли римська кавалерія була витіснена з поля, пастка була готова закритися. Римські легіони тепер були щільно згруповані в центрі, відтіснивши карфагенських галів та іберів настільки далеко, що ворожа лінія перевернулася з опуклого півмісяця на увігнутий. У цей точний момент Ганнібал подав сигнал. Його елітна лівійська піхота, яка була в резерві на флангах, повернулася всередину і врізалася у відкриті боки щільно скупчених римських легіонів. Одночасно переможна карфагенська кавалерія, звільнивши поле, розвернулася і атакувала тил римської піхоти, завершивши оточення. Тактика Ганнібала при Каннах вважається шедевром військової історії, ідеальним виконанням подвійного оточення або кліщового маневру. Її геніальність полягала не лише в концепції, а й у бездоганному втіленні багатонаціональною армією. План вимагав неймовірної дисципліни та довіри. Він розраховував, що його найслабші війська в центрі прогнуться, але не зламаються під лютим римським натиском. Цей контрольований відступ був найкритичнішою та найнебезпечнішою частиною плану. Якби вони зламалися та втекли занадто рано, вся стратегія розвалилася б. Саме їхня мужність та тактична дисципліна зробили оточення можливим, заманивши римлян у зону знищення. Унікальність підходу Ганнібала полягала в його глибокому розумінні сильних сторін власної армії та слабких сторін ворога. Він знав, що римляни покладаються на грубу силу своєї піхоти і мали передбачуваний прямолінійний план битви. Він використав цю передбачуваність проти них. Представивши слабкий на вигляд центр, він спокусив їх зробити саме те, що вони все одно хотіли зробити – атакувати прямо вперед. Він перетворив найбільшу силу римлян, їхню величезну чисельність піхоти, на їхню фатальну слабкість. Стиснувши їх у тісному просторі, він зробив їхню чисельність марною і перетворив їх на легку мішень, нездатну ефективно битися чи маневрувати. Перемога була не лише питанням розумної формації, це також було свідченням вищого командування та контролю. Ганнібал був присутній на передовій, особисто керуючи своїми гальськими та іберійськими військами, забезпечуючи, щоб їхній відступ був контрольованим маневром, а не панічною втечею. Його кавалерійські командири Газдрубал і Магарбал бездоганно виконали свої ролі, виявивши дивовижну дисципліну, не переслідуючи втікаючих ворогів, а замість цього перегрупувавшись, щоб завершити оточення. Цей рівень координації в епоху до радіозв'язку на хаотичному полі бою та з різноманітною армією, що розмовляє різними мовами, підкреслює виняткове лідерство Ганнібала та професіоналізм його офіцерів. Це була симфонія руйнування, диригована майстром. Результатом стала одна з найповніших і найруйнівніших перемог у військовій історії. Оточена римська армія була систематично знищена.
Затиснуті плече до плеча, нездатні сформувати належну оборону або навіть підняти руки, щоб розмахувати мечами, легіонери були зарізані годинами. Битва перетворилася з поєдинку на односторонню різанину. До кінця дня поле було морем бійні. Римська армія перестала існувати. Це був тактичний тріумф настільки досконалий, що його вивчали військові командири та стратеги протягом понад 2 тисячоліть, від Сципіона Африканського, римського полководця, який зрештою переможе Ганнібала, до сучасних військових академій. Безпосередній результат битви при Каннах був катастрофічним для Римської республіки. Втрати були приголомшливими, не схожими ні на що, що Рим коли-небудь переживав. Стародавні історики оцінюють, що загинуло від 50 до 70 тисяч римських солдатів, включаючи одного з консулів Луція Емілія Павла та близько 80 чоловіків сенаторського рангу. Це була демографічна, політична та військова катастрофа. Рим втратив ціле покоління своїх воїнів та значну частину свого правлячого класу за один день. Психологічний шок був величезним. Паніка охопила місто, коли надійшли новини про поразку. На короткий момент здавалося, що Ганнібал готовий йти на сам Рим і закінчити війну. Для Карфагена перемога стала найвищою точкою італійської кампанії Ганнібала. Вона підтвердила його зухвалу стратегію та підтвердила його статус військового генія. Новини про перемогу викликали хвилю перебіжчиків серед римських союзників у південній Італії, включаючи важливе місто Капуя, яке перейшло на бік Ганнібала. Здавалося, що грандіозна стратегія Ганнібала з розвалу Римської конфедерації нарешті вдавалася. Однак Карфаген не зміг повністю скористатися перемогою. Вони не надіслали Ганнібалу значних підкріплень та облогового обладнання, які йому були потрібні для прямої атаки на Рим. Стратегічна помилка, яка зрештою виявиться дорогою. Перемога була повною на полі бою, але вона не перетворилася на стратегічну перевагу, що виграє війну. Незважаючи на нищівну поразку, відповідь Риму на Канни, мабуть, є його найтривалішою спадщиною. Республіка не здалася і не просила миру. Натомість римляни виявили неймовірну стійкість та рішучість. Вони відмовилися вести переговори з Ганнібалом, оголосили національний день жалоби та негайно приступили до формування нових легіонів, навіть залучаючи рабів та злочинців. Вони прийняли нову обережну стратегію, названу на честь диктатора Квінта Фабія Максима, яка передбачала уникнення масштабних відкритих битв з Ганнібалом, та замість цього ведення війни на виснаження, переслідування його сил та націлювання на його лінії постачання.
Ця фабіанська стратегія дозволила Риму повільно відновити свої сили. Історичний урок Канн подвійний. З одного боку, він демонструє величезну силу вищої стратегії та тактичних інновацій. Ганнібал довів, що менша, добре керована армія з блискучим планом може перемогти більшу силу, яка покладається лише на грубу силу. Це залишається остаточним прикладом битви на знищення. З іншого боку, наслідки Канн дають важливий урок про стратегічну стійкість. Виживання Риму показало, що одна битва, якою б вирішальною вона не була, не завжди виграє війну. Воля до боротьби, стратегічна глибина та здатність навчатися та адаптуватися можуть зрештою подолати навіть найблискучіші тактичні перемоги. Зрештою, не геній Ганнібала, а незламний дух Риму вирішив Другу Пунічну війну.